Павло Позняк "Мечі не іржавіють". Коли починаєш гортати старовинні газети й літописи, то переконуєшся, що жителі Києва далеко не ховали свої мечі і списи. Не тільки воїнам, що несли свою службу в загонах, дружинах, а й ремісникам, торговельникам, усім жителям доводилося часто братися за зброю, бо становлення Староруської держави не відбувалося мирно. Київська Русь об'єднала південні київські і північні новгородські землі. Ось як це сталося. У 882 році новгородський князь Олег, зібравши військо, рушив на південь. Він підкорив Любеч, Смоленськ і зупинився перед Києвом. Місто мало неприступний вигляд, стрімкі кручі, на них частокіл з колод. Тоді Олег вдався до хитрощів. Він наказав воїнам полягати на дно човнів, а сам назвався купцем, який по Дніпру мандрує з Візантією, везе туди свої товари. Київські князі Аскольд і Дір повірили Олегові, вийшли за ворота з міста, а той наказав їх убити і захопив Київ. Згодом він зробив його центром єдиної держави. Олегові підкорилися сусідні племена древлян, сіверян, уличів, тиверців. Ходив він походами і на Візантію, змусив греків платити йому данину. Були й інші великі битви. Князь Ігор, зміцнюючи свою державу, експлуатував підкорені племена. Наприклад, древлян він змусив платити такі податки, що людям не лишалося чим годувати свої сім'ї. Древляни повстали й убили Ігоря, а військо його розігнали. Та недовго тішилися вони своєю перемогою. Ігорева дружина Ольга зібрала нові бойові загони і помстилася древлянам. Киянам часто доводилося захищати своє місто від ворогів. Уже наприкінці X століття із степів почали набігати хвилі войовничих кочових племен печенігів. Коли у 968 році син Ігоря Святослав рушив у похід на Дунай, місто обложили кочівники. Війська в Києві лишилося зовсім обмаль. Тяжко довелося киянам. Закінчилися харчі, не вистачало води, бо печеніги відрізали місто від Дніпра. А в цей час за Дніпром стояло досить велике руське військо на чолі з воєводою Претичем. От би якось подати йому звістку, повідомити, що вже немає сил боронитися від ворога. Але хто пройде крізь щільне вороже кільце? І тут до старійшин прийшов один юнак і заявив: "Я пройду". У киян не було іншого виходу, тому вони погодилися, хоч і мало вірили в успіх юнака. А виявилося, що цей хлопець знав мову печенігів. Узяв він до рук вуздечку, непомітно перебрався через мури і змішався з чужинцями.
Коли його запитували, що він робить серед воїнів, хлопець відповідав: «Коня шукаю. Може, ви його бачили?» Отак розпитуючи, дійшов до самого Дніпра, а далі хутенько роздягнувся і кинувся в його хвилі. Зрозуміли печеніги, що їх обдурено, та вже було пізно. Юнак отплив далеченько, і стріли його не досягали. Він переплив Дніпро, зустрівся з воєводою Претичем, і наступного ранку руські воїни поспішили на виручку Києва. Цей подвиг юнака було внесено до літопису, от тільки імені його ніхто не записав, бо тоді вважалося, що битву виграє князь, воєвода, а не його воїни. А печеніги не полишали свого наміру, якщо не покорити, то принаймні розграбувати Київську Русь. Вони вбили Святослава, коли той повертався з походу. Наступний київський князь Володимир звелів будувати навколо міста потужні укріплення, розширив його межі. А чи не найтяжча битва з кочівниками випала на долю Володимирового сина Ярослава. У 1036 році Ярослав був в Новгороді. Дізналися про це печеніги і вирішили скористатися слушною нагодою, щоб захопити Київ. Не одного коня загнали гінці, але швидко домчали до Новгорода, сповістили Ярославові про небезпеку. Князь зібрав військо і невдовзі вже був коло Києва. Ударив нападникам у спину, розсіяв їхні ряди і прорвався у місто. Тут воїни з'єдналися із захисниками. Вранці печеніги поновили штурм. Йшли вони з півдня, з того місця, де тепер широко розкинувся Хрещатик. Цілий день тривала жорстока битва, та все ж руські воїни виявилися сильнішими. Не тільки тому, що були краще озброєні і навчені, вони розуміли, що захищають від ворога рідну землю, своїх жінок і дітей, тому билися відчайдушно. Аж надвечір не витримали кочівники, почали тікати, а київські воїни ще довго переслідували їх. На честь цієї великої перемоги Ярослав Мудрий наступного 1037 року заклав Золоті ворота і Софійський собор, які збереглися і до нашого часу.